Знову привіт, друзі! Сьогодні у нас дивний пацієнт MEDION AKOYA. Надіюсь, я правильно прочитав. Що він у нас собою представляє? Це якийсь дуже рідкісний екземплярчик на нашому ринку. Тут нічого, як то кажуть, цікавого ми від нього не очікуємо. Я надіюся, що тут вже все розібрано до нас. Але процес, як то кажуть, розборки ніхто не відміняв. У нас є матриця, не знаю яка, чи ледовська, чи не ледовська, чи лампова, але ніби жива. Клавіатурка без української розкладки. AKOYA P6622 MEDION. Ну, ця фірма, в принципі, відома, але не на нашому ринку. Вона дуже рідко зустрічається. Не знаю чому. Можливо, через те, що вона якось не дожила до нас, до Європи. Не знаю, напишіть, звідки ця компанія, що це за таке чудо. У кого були, у кого не були. Щось він не дуже легко мені дається. Але нашій викрутці ні по чому. Будь-які гвинтики, особливо ноутбучні. Будемо його, як то кажуть, розбирати. Ну, не викручується, так не викручується. У нас є дуже просте рішення для таких гвинтиків. О, до речі, в нас є CD-ROM.
Не знаю, чи живий, чи ні. Подивимося, як то кажуть. Надіюся, матрицю не розтрощили. Ну, радує те, що мідь і алюміній присутня. Будемо розбирати. Це вже нам ніколи не знадобиться. Давайте відкрутимо матрицю. Можливо, там якийсь буде непоганий екземпляр. Матрицю в бік. Це нам нічого тут нам не знадобиться. Мусор. Так, материнка. Материнка. Корпус, роз'єм плюс батарея 100% мертва вже 100 років. Так, знімаємо охолодження. Навіть процесор, який у нас є. Ого. Процесор цікавий. Що це у нас? Intel 08 i3 350. Гарний екземплярчик буде у нас в колекції, як сувенірчик. До речі, дуже класна штука. Від того, щоб не проливали, ну, від пролитої води на ноутбук, не відразу потрапляє, як то кажуть, У самі небезпечні місця. Ось така у нас материнка сьогодні у нас була до загальної колекції. Тут у нас нічого цікавого. Міді, алюміній ми тут не бачимо. Клавіатура знімається зсередини, ми її не будемо знімати, як вона нам не цікава. Мусор, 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 мусор. Так, охолодження. Охолодження. Що нам скаже охолодження? Давайте спробуємо це викрутити. Цікавенькі у нас трубки. Що вони нам скажуть? Досить цікаво знімається. Не знаю, чи не вивчав питання, що там всередині в цих трубках. Якщо якийсь ядовитий газ, і якщо ви на наступному відео мене побачите десь лежащого на землі, то, не знаю, позвоніть моїм. Напишіть в коментарях, що воно там всередині. Ну, знялося непогано. Мідні прокладочки присутні. Це ніби алюміній. Кидаємо його до алюмінія.
Досить цікаво розібралися, до речі, вага непогана. Сьогодні у нас хоч і MEDION, але міді і алюмінія тут не шкодували. Більше, ніж 50 грам. В общу топку. Це алюміній ми не будемо здавати, так, він якийсь недоалюміній. Це все мусор. Отже, сьогодні у нас на огляді був MEDION. Приніс нам декілька цікавих, як вони називаються, коли здобули, забув це слово. Ну, не артефакт, ну, можливо, і артефактів. Воно інакше називається, правда, я забув. Всім гарно дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Дивіться наступні відео, якщо цікаво. Всім пока-пока, до зустрічі в наступних відео.